Що було найважче у вашій підготовці?
Починай.
Добре. Е, мені здається, саме найважче це було якось типу перебороти боязнь сцени, от, тому що там дуже багато людей, дуже боюсь виступати. Але треба, тому що, ну, бо дуже хочу виступати, але сцени боюсь, і це трошки проблема, звичайно.
Правда. Для мене найважче було це обрати пісню, типу, який репертуар співати, бо виходить, коли ти знаєш дуже багато українських пісень, і треба вибрати таку, особливо, коли ти співаєш сольно. А хочеш, щоб ця пісня сподобалась людям, щоб люди оцінили, щоб навіть підспівали, там махали ліхтарики, там всі справи. От це найважче було справді вибрати пісню, бо дуже великий вибір, але дійсно достойних пісень дуже мало.
Що ви відчували перед виходом на сцену?
А перший раз, коли в мене була «Золота осінь», я повністю забув слова. Я не знаю взагалі, як починається моя пісня, але потім це трошки з Богом прийшло, і я якось це нормально заспівав. Мені похлопали, мені сподобалося, я хочу ще, якщо чесно.
Чесно, я не пам'ятаю, як це було, бо це було дванадцять років назад, як я перший раз вийшов на сцену, але я думаю, це було круто. Так само був страх сцени, бо його зараз логічно, що немає. От, але все одно страх людей, як ти співаєш, як ти можеш поводитися перед суспільством, це найважливіший страх, найбільший страх, який є в кожного музиканта, в кожної людини, яка виходить на сцену.
Все. Які думки у вас були, коли ви стояли перед глядачами?
О, було дуже страшно, я вам серйозно кажу. Але з моїм тілом, з моїм всім, я все виступив, було прекрасно.
Дивіться, якщо за це не думати, то так, то не страшно, але ну, якщо ти починаєш себе більш цим, скажімо так, нагружати, то потім ну, стає така тривожність маленька. Але так, то ну, все було чудово, мені понравилось.
Що ви відчували, коли ваш виступ завершився?
Радість.
Що було найважчим в підготовці?
Е, да. Е, найважче було в підготовці — це навчити їх танцювати вальс. Ось. Вони зі школи танцювали, але, але ну да, все-таки вони змогли, вони шикарно станцювали. В них було, ну, один тиждень, один тиждень під, ну, підготуватися, станцювати вальс. Вони змогли. Вони найкраще виступили. Ну, на мою думку, найкраще.
Які ваші враження від виступу?
Позитивні. Дуже приємна атмосфера, приємні учасники, приємні гості. Дуже приємно було виступати.
Що було для вас самим найскладнішим під час виступу?
Найскладнішим — забути слова. Але я впорався.
Що по чому?
Так, ну, спідниця танцювального бренду орієнтовно три тисячі коштує гривень. Топ до тисячі і халат такий у мене. Це індивідуальне пошиття. Не знаю, скільки коштує за подарунок. Ну, зачіска зробив тренер безкоштовно і макіяж тисячу.
Що було найважче у вашій підготовці?
Постановка номеру і підбір музики.
Ви вже виступали?
Виступали так. У вас тут і ще ми мали номер в другій школі.
Які ваші враження після виступу? Що вас зазвичай переповнює?
Неймовірні. Е, ну, дуже приємно, якби дивитися на зал, на підтримку, на оплески.
Скільки коштує ваш лук?
О, а це що, теле телевізор? Це, це в телевізор?
Я не розумію, що, що вона хоче.
Нікіфоровна, ми в телевізор попадемо. Лук, лук, циб- цибуля дванадцять гривень кілограм.
Та подожди. Коротше, оце брала по. Ну, це взагалі було вдома десь знайшла. Е, футболочка п'ятнадцять гривень. Ну, така секунда дешевенька. Носочечки отакі от. Е, п'ятнадцять гривень. Е, хусточка, хусточка безценна.
О, Степановна.
Скажи свій, оце, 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 типу, оце що, що оце стоїть?
А, це? А я бабка не помнить, сколіоз бабка. А, пожди.
Ну говори, ну.
Так, ну на секонд-хенд.
Та не позор телевізор.
Да, ну на секонд-хенд, значить, зайшла.
Да, туди.
Дивлюся, сорок гривень. Та й взяла. Бабки пенсія, бабки пенсія малая. сорок гривень.
Та-да.
Да. Що там ще? Хусточка. А ще, значить, знаєш, не помню, де взяла хусточку.
Ну.
Платічко? Ну, платічко це моє любиме, сто гривень. Да.
Та, нормальне плаття, я їй подарила.
Да. Да?
Це ж я дарила тобі на ювілей, ти.
О, стара карга, не помнить
А, да.
Ну.
нічого.
Отаке от я.
Ой, юб, юбочка, юбочка. двадцять гривень на секонд-хенд, на, на базарі, на базарі брала. Юбочка, ну, носочки, носочки. двадцять п'ять гривень.
Ти ж в Семеновну вкрала це.
Ой. Ой. Е, шу, шуба, шуба.
О, брехуха стара.
М, Хороший барсик був. Як двір охраняв. Така собачка була. Ну і хусточка. Хусточка десять гривень. Тоже на базарі. Да. Ой, ти Нікіфоровна.
Іди, давно Вася тебе кликав до себе чи що.
Іду до діда.
Все, бабоньки, давайте.
Дуже вам дякую, ви дуже круті.